Да.
Номер 4. Кого ви вважаєте несправжнім людом? Як кажуть у нас, хто у нас сьогодні н***ує?
Я вважаю, що брата близнюка немає учасник номер 3.
Чому?
І якось він так от йшов від питань, придумував всі
На нього.
Змій Горинич.
штучки. І, можливо, варіант те, що він дійсно актор імпровізації, може
Ні, це дійсно правда.
Ти можеш парирувати, де?
зіграти.
Да.
Так.
Дивись, це правда. І те, що в мене брат близнюк, це теж правда. Ти помилила.
А чим брат займається?
Діджей, ну ти чим слухала?
Діджей.
<laughs> Оце вже глаз.
Вова!
Сюди.
Захищається, значить, точно немає
Угу.
Да,
брата близнюка.
Окей, номер 3.
да, окей.
Кого послухаємо далі?
Та п'ятьора так піде.
А, 4, 5, 6, 1, 2, 3.
Да.
Я вважаю, що також номер 3 через те, що ну декілька факторів.
Йо.
Сказав, що за групу крові, я не знаю, ну типу, це якось дивно. Я не знаю, чи він там в нього якісь там були інтимні відносини, він якось так сказав. Хай хоче чим займається. Типу, вони ж брати, вони би якось би про це говорили.
Ні.
Також про це, що коли він ще раз.
А ми не говоримо теж ні про що.
Ні.
Ми не говоримо так само з ним.
Я маю на увазі про взагалі, типу, хай хоче чим займається, ця фраза мене смутила.
Так само у нас.
Та.
Також, коли він гуляв, такий каже, я зустрів дівчат, дзвонив, так заморачуватись, в мене є доказувати, на що це робити.
Дивно.
Типу, це не є.
Та ладно. Так глянь на нього, він сидить. Він може просто прикольний.
Типу, комусь щось доказувати, щось дзвонити, ось це не я, об'ясняти.
Ну я така людинка, ну прикинь.
Для чого?
Ну, бачиш, він теж.
Ну, це мене просто смутило все.
Ні, це твій вибір, це ж абсолютно окей.
Да, на, окей.